Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажемо свинку, того що вже часу пройшло багато, ніхто її не бачив. Поїхали. Ну і для того, щоб бути в курсі всіх наших нових відео, підписуйтесь і обов'язково коментуйте або ставте питання. А можете ще й похизуватися, можливо, вас чогось більше, щось краще, можливо, ми щось візьмемо собі на заміточку. Ну і для нашої хрюньки ось підготували те, що раніше, як казали, там, не будеш слухняним, час кропивою по жопі а-та-та, і буде все в порядку. Хочу її випустити на двір. Я думаю, що... У, тікаємо. Хрюня, іди сюди. Іди, іди сюди. Виходь. О, кабанюшка, яка вже стала. Так, чекаю, чекаю вже в коментарях, то там сорок п'ять кілограм, п'ятдесят кілограм. Ну і давайте на скидку, в кого які пропозиції, як на око визначити, скільки в неї кілограм. Ну і на око я її обміряю, а кожен вже напише свій варіант, скільки вона в нас важить. Як би її сюди видурити. Іди сюди. Ща. Щас я тобі по жопі а-та-та дам, іди сюди. На. Диви, що в мене є. Хрюнь, іди сюди. Іди, моя хороша, пішли, пішли гулять. На. Іди. Ой, ти що, розлінилася? Віть, принеси корму трохи. На. Хрюсь, пішли. М-м. На, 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 на. На, на, пішли. Іди сюди, іди. Іди до мене. Іди. На. Ні? Не хочеш? <laughs> Вітя, туди не пускай її. На, на, іди сюди. О, порося зараз вона з'їсть її. Курку з'їсть. Я знаю, що поросята жируть курок. <coughs> Я тобі серйозно? Ось давай попитаємо в наших підписників, чи бачили, чи знають вони те, що поросята полюбляють їсти курей. Якщо вони вже схопили там за ногу чи за щось, вони будуть їсти. На, на, на. От, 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 от. На, моя хороша. Чуєш ти? Коза нагла. Ага, вона ще й перебирає. Де я тобі картошки різану?
На, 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 на. <laughs> Вона тебе хоче з'їсти. <laughs> Мурчик, тікай. Мурчик, зараз і тебе схавають. <laughs> Мурчик, дрик. На. На, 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 на. О, бач, вона картошку хоче. Бач? На. Їж. А я тепер поміряю, да. Ух! Де її там хвіст? сто тридцять шість. Єй, я тебе ще не поміряла, ти куди пішла? Іди сюди. У мене ще картошка є. А, а Вітя, йди поможи. Я не з, з тої сторони. Блін. <laughs> А чого ви рулетку взяли, а не сантиметр? То що не, незручно взагалі-то. Іди сюди, на. На. Чуєш, не рий мені там нічого. На. Іди сюди. На, іди, на. Ой, ти моя девочка. Іди сюди. На, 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 на. Іди сюди. На. Хрюнька. <laughs> Диви, яка нахальна.
Уже рулетки поміряла, поки він буде бігати.
Кажу, рулетка ріже пальці, ти не розумієш? На. Хрюнька. Поки вона сама зайшла. Так.
Ну, зайти типу поміряти.
Е, поки вона зайшла. Фух. Бо ми тут за нею ганялися вже, ловили. Дьору хотіла дати. Десь сантиметр нас не, не витягнули, але ми вдвох заміряли її по, під лопатками. Там. В неї виходить сто тридцять п'ять, десь сто тридцять сім сантиметрів і сто тридцять шість у довжину. Тепер, саме зараз я їй принесу трохи корму сипану. Щось починає хвилюватися. Чим ми її годуємо, да? Он корм кролячий там по пів літровій банці кидаємо. Картопля, он навіть не хоче їсти. Картопля варена і е, мука. Мука, ось пішли покажу, того що е, розказати, яка вона, е, не так, як показати одразу.
Мука ось така, вона якось трохи більше схожа на якось чи на пластівці, ну щось таке воно мені нагадує чогось. Таке кукурудзяна мука, тому що ми купляли там суміш, пшениця, ячмінь і кукурудза. Спочатку вона їла, тоді не захотіла їсти. Ось таку ось кукурудзяну їсть вона дуже гарно, тому запас під неї кукурудзяної і купили. Так, ну і основне питаннячко в нас, скільки ж то все ж таки ка ге нашій свинці малесенькій. І ще так, також хотіла спитати у людей, які тримають е, свинок і мають маленьких поросят, коли можна злучати свинку з кабанчиком. Того, що ми все ж таки вирішили, ну, ще думаємо, але в думках є таке, щоб її залишити на маму. Так ось питання, в скільки місяців потрібно перший раз злучати свинку і скільки в ній повинно бути ка ге? Я, наприклад, прочитала, що це повинно бути в період з дев'яти до десяти місяців, коли в свинці не менше ста двадцяти кілограмів. Правда це чи ні? Очікую ваші коментарі під цим відео. На цьому все. Всім па-па!